Неділю, коли війна була, він приїжджав до нас. І теж це величезна повага.
Рада від того, що зусилля освітян нашої громади по наданню якісної освіти помічені експертами українсько-шведського проєкту «Підтримка децентралізації в Україні», в рамках якого сподіваємося на плідну співпрацю з шведським містом Лідінге.
Неділю, коли війна була, він приїжджав до нас. І теж це величезна повага. Ми мали сьогодні нагоду в онлайн режимі поспілкуватися з працівниками міста Лідінга, це Швеція, паном Даніїлом Броманом. Цю зустріч нам організували, значить, через асоціацію міст, через наших фахівців, які курірують галузь реформування освіти, Міністерства освіти. Ми їм вдячні. Ми домовились про подальшу співпрацю і надіємося, не сумніваюся, що це буде корисно для жителів нашої громади.
Обмін досвідом, обмін підходами до організації освіти, освітнього процесу, сподіваюсь, буде взаємно корисним і цікавим.